Дітки, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Знаю я, що всі малята полюбляють іграшками грати. В мене іграшок багато. З глини, гуми, скла і з вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене і лук, і сопілка, дзига, мавпочка і білка, самоскид, олені і тигри, теплохід і настільні ігри.
Сьогодні, дітки, ми поговоримо про наших добрих друзів, без яких вам було б в садочку та й удома зовсім не так весело та цікаво. А чи замислювалися ви, звідки до нас прийшли іграшки і з чого їх виготовляли раніше? Батьки зараз вам купують сучасні іграшки, але в давнину їх робили власноруч з різних матеріалів – тканини, деревини, глини, соломи, тіста і навіть з сиру. Це такі іграшки, як свищики, ляльки-мотанки, коники, деркачі, вітрячки, коники-гойдалки, іграшковий посуд та меблі. Малята, а зараз я пропоную вам познайомитися з народними цими іграшками. Дерев'яна іграшка. Дерево – це той матеріал, який завжди був під рукою, тому найбільше іграшок-саморобок робили саме з нього. Це і коники, візочки, свистунці, півники, лялькові меблі. Мотанка. Це лялька, зроблена з тканини. Назва походить від слова «мотати», тому цю ляльку не шили голкою. Перші мотанки не мали рук, ніг і тулуба. Виразною була лише голова. Мотанка – це родинний оберіг. Кожна мати робила її для своєї дитинки. Солом'яна іграшка. Виготовляли ці іграшки із соломи, трави або листя кукурудзи прямо у полі, де працювали батьки, щоб розважити хоч якось свою дитину. Їстівні іграшки – це іграшки, які можна було їсти.
Робили їх до певних свят. Виготовляли іграшки з тіста або сиру. Це пряники, печиво. Іграшки з глини були найбільш популярними. Це свистунці у вигляді коників, баранців, курочки, качечки, півника, іграшковий посуд. Щоб такі іграшки звеселяли малечу, їх розписували різним узором, квітами яскравих кольорів, крапинками, ламаними та хвилястими лініями. Любі малята, а чи сподобалась вам розповідь про народні іграшки? А якими іграшками грали діти в давнину? З яких матеріалів їх виготовляли? Так, добре, молодці. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Обери народну іграшку». Розгляньте, будь ласка, малюнки і виберіть, яка це іграшка – народна чи сучасна. Будьте дуже уважні. Малята, сьогодні ми з вами разом з тигреням Пізнайко будемо робити народну іграшку – пташку свищика. Для роботи нам потрібно Дітки, подивіться, яка гарна, яскрава пташка-свищик вийшла у нас разом з тигреням Пізнайко. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!
І будемо чекати на ваших свищиків. До зустрічі!